Вологомір DM-200T призначений для вимірювання вологості текстилю, шовку, бавовни, віскози в діапазоні від 0 до 2% з роздільною здатністю 1 сота або в діапазоні від 0 до 50% з роздільною здатністю 1 десята. Вимірювання проводиться шляхом прикладання контактів вологоміра до досліджуваної поверхні. Вологомір має 5 передвстановлених калібрувань для 5 видів матеріалу, що вимірюється. Живиться вологомір від 9-вольтової батарейки типу крона. Увімкнення вологоміра. Кнопка SD призначена для вибору роздільної здатності. Наразі 0,1%, якщо натиснути кнопку, роздільник змістився, тепер 0,01%. Повернулись назад. Регулятор Zero призначений для встановлення нульового рівня вологості у випадку, якщо при відсутності контакту з досліджуваним матеріалом вологомір показує значення вологості більше або менше нуля. Регулятор від 1 до 9 дозволяє вибирати калібрування для певного виду матеріалу, вологость которого буде вимірюватись. Яке калібрування якому матеріалу відповідає, наведено в інструкції з експлуатації. Вимірювання вологості відбувається наступним чином. Спочатку регулятором встановлюється калібрування, яке відповідає матеріалу, що буде вимірюватися. Якщо вологомір починає показувати значення вологості більше або менше нуля, слід регулятором Zero встановити нульовий рівень. Після цього контакти вологоміра слід прикласти до поверхні досліджуваного матеріалу. Результат на дисплеї. Вимкнення вологоміра.